Молитва Ісуса. Роздуми над Словом Божим на середу двадцять сьомого звичайного тижня. Рік другий. Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу. Як же молився Ісус, якщо тільки побачивши це, учні захотіли увійти в такі ж самі відносини, стосунки з Богом? Звернімо увагу на те, що на сторінках Євангелія учні ніколи не попросили Господа, щоб навчив їх робити чудеса, розмножувати хліб, ходити по воді, бачити людські серця. Єдина річ, про яку попросили учні, щоб Ісус їх навчив, це молитва. Невже молитва Ісуса справила на них більше враження, ніж чудесні знаки? Мабуть, що так. Учні запрагнули увійти до спільності Сина з Отцем. Молитва «Отче наш» є відповіддю Ісуса на цю потребу – стати учасником Божого синівства, досвідчувати Божої любові, Божих відносин. Що ще кращого може нас спіткати в цьому світі, ніж розмова з Богом Отцем, який дарує себе в Сині та огортає любов'ю Духа? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.